Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Розділ десятий. Чотири. За двадцять два місяці роботи на Ньюз Америка Мікейла Мікі Морган бачила чимало гостей, які губилися під гарячим студійним світлом, безпорадно нашукуючи відповіді на запитання, до яких не були готові, або намагаючись виправдати бездумні заяви, які вони зробили багато років тому і які збереглися на відео. Наприклад, як той конгресмен від Оклахоми, що був змушений дивитися кліпи з собою, де він прорікав: у більшості тих незаміжніх матерів м'язи ніг мляві, і тому вони й розставляють їх так легко. Коли модераторка програми «Недільне інтерв'ю» на Ньюз Америка попрохала його прокоментувати це відео, пан законодавець промекав: «Це було до того, як я впустив Суса в моє серце». Всю решту його терміну колеги так його і кликали, а одного разу і під час поіменного голосування – конгресмен Се-Се. Такі призові моменти попадань у лабети траплялися доволі часто, але до надвечір'я першого дня Аврори Мікейла ніколи не бачила справжнього знавісніння, і знавіснів цього разу не хтось із гостей. Вона сиділа за пультом у телевізійнім фургоні, очі сяйливі, хвіст пістолетом, завдяки понюшкам техніка. У переділі з кондиціонером у задній частині фургона чекала, відпочиваючи, її наступна гостя, одна з тих жінок, яких розганяли сльозогінним газом перед Білим домом. Жінка була молодою і гарною. Мікейла вважала, що вона мусить справити сильне враження, почасти тому, що була красномовною, а головним чином тому, що на ній досі було видно наслідки дії того газу. Мікейла вирішила зробити інтерв'ю з нею перед фасадом перуанського посольства, далі по цій же вулиці. Будівля стояла яскраво освітлена сонцем, яке акцентуватиме червоні подразнені очі жінки. Крім того, якщо я просто правильно її поставлю, подумала Мікейла, здаватиметься, ніби вона плаче кривавими слізьми. Думка була огидною, утім, саме так і робили бізнес на каналі Ньюз Америка. Не відставати від Fox News справа не для слабаків. Вихід у прямий ефір було призначено на шістнадцяту дев'ятнадцять, після завершення бесіди, яка точилася у студії зараз. Джордж Елдерсон, крізь пасма зачосу масно сяяла його лисина, інтерв'ював лікаря-психіатра на ім'я Еразм Діпото. «Докторе Діпото, чи траплялися в історії світу подібні цьому епідемічні спалахи?» – запитав Джордж. «Це цікаве питання», – промовив Діпото. Він був у круглих окулярах, без оправи і в твідовому піджаку, в якому під прожекторами, либонь, було спекотніше, ніж у пеклі. Хоча профі є профі, складалося враження, ніби він не пітніє.
Подивися на цей маленький святенницький рот, сказав її технік. Якби він спробував срати крізь таку маленьку дірочку, його б розірвало. Мікейла заливисто розреготалася. Почасти це був кокс, почасти втома, почасти звичайний переляк, поки що придушений професіоналізмом, який просто чекав часу, щоби вивільнитися. Будемо сподіватися, що ви маєте цікаву відповідь, сказав Джордж Елдерсон. Мені на думку спадає танцювальна пошесть тисяча п'ятсот вісімнадцятого року, сказав Діпото. Це також була пошесть, яка вражала тільки жінок. Жінок, промовив голос позаду Мікейли. Це була та протестантка з-під Білого дому, яка й собі підійшла подивитися. Саме жінок, помилуй нас, Господи. Той спалах розпочався з жінки на ім'я пані Трофеа, яка шалено танцювала на вулицях Страсбурга шість днів і шість ночей, сказав Діпото, налаштовуючись на свій предмет. Ще до того, як їй упасти, до неї приєдналося багато інших. Ця танцювальна манія поширилася по всій Європі, сотні, можливо, тисячі жінок танцювали в містах і селах, чимало померло від сердечних нападів, крововиливів у мозок або виснаження. Він зважився на легеньку, зарозумілу посмішку. То була просто істерія, і поступово вона вщухла. Ви хочете сказати, що Аврора щось подібне? Підозрюю, що багатьом нашим глядачам важко буде з цим погодитися. Мікейла зраділа, побачивши, що Джордж не зміг утриматися від недовірливої інтонації в голосі і виразу на своєму обличчі. Джордж переважно був просто базікало, але десь під оксфордською сорочкою в нього билося маленьке гаряче серце репортера. Сер, у нас є свідчення про тисячі жінок і дівчат із цим волокнистим матеріалом, з отими коконами, що покривають їхні обличчя і тіла. На це наражаються мільйони людей жіночої статі. Я жодним чином не применшую серйозності ситуації, сказав Діпото. Абсолютно ні. Проте фізичні симптоми і справжні фізичні зміни внаслідок масової істерії не є рідкісними. У Фландрії, наприклад, наприкінці вісімнадцятого століття десятки жінок демонстрували стигми, кровоточиві рани в себе на долонях і ступнях. Попри гендерну політику і політкоректність, я вважаю, ми мусимо... І отут уже в кадр увірвалася Стефані Кох, продюсерка денних подій. Грубошкіра завзята курійка віком за п'ятдесят, яка бачила вже всяке і більшість із того показувала по телевізору. Мікейла сказала б, що Стефі захищена панциром від усіх і будь-яких диких опіній гостей. Але, схоже, в її панцирі таки була щілина, і доктор Діпото з його круглими окулярами і маленьким святенницьким ротом її знайшов. «Про що ти к херам тут базікаєш? Ти обладнаний пенісом гербіл!» – закричала вона. «У мене дві онучки цілком обросли цим лайном, вони в комі. Ти гадаєш, що це жіноча істерія?»
Джордж Елдерсон заспокійливо підняв руку. Стефані її відбила. Вона плакала злими сльозами, нависаючи над доктором Еразмом Діпото, який, втиснувшись у спинку крісла, зирив угору на цю шалену амазонку, яка з'явилася нізвідки. В усьому світі жінки щосили намагаються не заснути, бо бояться, що ніколи не прокинуться. Ти гадаєш, це жіноча істерія? Мікейла, технік і жінка з демонстрації протесту тупилися в монітор, як причаровані. Давайте рекламу, глянувши повз Стефані Кох, гукнув Джордж. Народе, нам потрібно зробити перерву, інколи трапляються стресові речі. Утім, це живе телебачення, а отже... Стефані крутнулася, дивлячись поза камеру на режисерську кабіну. Не смійте давати рекламу! Навіть не здумайте, поки я не розберуся з цим шовіністом, з цим шматком лайна. Вона досі була в своїй гарнітурі на голові. Тепер Стефані зірвала з себе ті навушники з мікрофоном і почала дубасити ними Діпото. Він підняв руки, щоб захистити собі тім'я, і тоді вона врізала йому в обличчя. З носа в нього пішла кров. «Ось тобі жіноча істерія!» – кричала Стефані, репіжичи його своєю гарнітурою. У миршавого доктора тепер кровоточив і рот. «Ось вона така справжня жіноча істерія! Ти, ти, бруква!» «Бруква?» – перепитала жінка-протестантка і почала реготати. Вона оце щойно обізвала його бруквою? Пара студійних монтувальників кинулася гамувати Стефані. Поки вони з нею боролися, Діпото спливав кров'ю, а Джордж Елдерсон сидів із роззявленим ротом. Студія зникла, замість неї на екрані пішла реклама Сімбікорта. «За виграшки», – промовила жінка-протестантка. «Це було круто». Вона перевела погляд. Питання, чи можна мені трохи отого? Вона показала очима на купку порошку на заламінованому робочому графіку техніка. «Йо», – відповів він, – «сьогодні тут безплатний бар». Мікейла дивилася, як жінка набирає трішки собі за ніготь і смакує. «Здорово», – посміхнулася вона Мікейлі. «Я офіційно готова гарцювати». «Ідіть назад і сядьте там», – сказала Мікейла. «Я вас покличу». Але вона не покликала. Загартована в боях Стефані Кох, яка геть спала з глузду, зненацька привела до самоусвідомлення Мікі Коц. Вона не просто дивиться цей сюжет крізь об'єктив. Це її сюжет, і коли вона врешті засне, їй не хотілося бути серед чужих. «Хазяйнуй тут, Еле», – сказала вона. «Будь певна», – відповів технік. «Але ж це було безцінно, ну хіба не так? Живе телебачення в найкращому вигляді». Безцінно, погодилася Мікі і вийшла на тротуар. Вімкнула свій мобільний. Якщо машин на дорозі не надто багато, вона зможе потрапити в Дулінг ще до півночі. Мамо, це я. Я більше не можу цього робити. Я їду додому. П'ять.
О п'ятнадцятій десять, через десять хвилин після кінця своєї офіційної робочої зміни, шоста нуль нуль п'ятнадцята нуль нуль, Дон Пітерс сидів у вартівні, споглядаючи на моніторі камеру номер десять, як куняє там та божевільна жінка. Вже із заплющеними очима вона повалилася на ліжко. Лемплі навіщось відкликали, а потім і Мерфі, тож вартівною тепер порядкував Дон, що йому подобалося, краще вже тут посидіти. Звісно, ще краще було б піти додому, як зазвичай, але не зацікавлений у тому, щоб бісити Котсі, він вирішив покантуватися ще якийсь час. Ця скажена стерва ще та гаряча штучка, Дон не вагався віддати їй належне, навіть у цій робі її ноги тягнуться на милі. Він натис кнопку на мікрофоні, який зв'язував напряму з камерою, і вже хотів було наказати їй, щоб прокинулась, тільки який сенс? Ясно, що всі вони позасинають і тим лайном обростуть їхні обличчя й тіла. Господи, яким стане світ, якщо так трапиться? Плюс є в тому, що стане безпечніше на дорогах. Уже добре. Це треба запам'ятати, щоби потім кинути цю фразу хлопцям у рипливому колесі. Пітерс прибрав пальці з кнопки. Пані в камері номер десять закинула на ліжко ноги і витяглася. Дону було цікаво. Він чекав побачити, як це відбувається, як плететься та химерна запона, про яку він читав у своєму телефоні. шість. Колись у в'язниці в десятках своїх колоній жили сотні пацюків. Тепер їх залишилося тільки сорок. Лежачи із заплющеними очима, Євка балакала з їхньою альфою, старою бойовою щурихою із довгими пазурами і думками, як іржаві точильні колеса. Євка уявляла собі обличчя Альфи у сіточці шрамів, дуже худорляве і красиве. «Чому так мало вас, подруго моя?» «Отрута», – сказала стара вояка. «Вони кладуть отруту. Вона пахне, як молоко, але вбиває нас». Щуриха сиділа у виїмці між шлакоблоками, які відділяли камеру номер десять від номера дев'ять. Ця отрута нібито мусить гнати нас шукати воду, але ми часто в такому сум'ятті, що помираємо, так її і не знайшовши. Ці стіни повні наших трупів. «Нікому з вас більше не треба буде страждати таким чином», – сказала Євка. «Я можу вам це пообіцяти, але мені може знадобитися певна допомога від вас, і деякі дії можуть бути небезпечними. Чи є це прийнятним для тебе?» Як Євка й очікувала, небезпека нічого не значила для королеви щурів. Щоб здобутися на своє місце, ця королева поборола короля. Вона відірвала йому передні лапи і замість того, щоб його прикінчити, сіла навпочепки й дивилася, як він стікає кров'ю. Королева очікувала, що з часом і сама помре подібним чином.
Це є прийнятним, сказала мати щуриха. Страх – це смерть. Євка не погодилася. За її уявленнями, смерть – це смерть, і вона вельми заслуговує на страх, але попустила цю тему. Хоча пацюки і обмежені, вони щирі, з пацюками можна працювати. Дякую тобі. Нема за що, сказала королева щуриха. Є тільки одне питання, матінко, яке мені треба тобі поставити. Чи дотримуєшся ти свого слова? Завжди, сказала Євка. Тоді що ти хочеш, щоби ми зробили? Нічого, поки що, сказала Євка, але скоро. Я вас покличу, а тим часом тобі треба знати тільки це. У твоєї сім'ї більше не буде потреби їсти отруту. Правда? Євка потягнулася і усміхнулася, і з так само заплющеними очима ласкаво поцілувала стіну. Правда, сказала вона. Сім. Голова Євки піднялася, розчахнулися її очі. Вона дивилася просто у відеокамеру і, вочевидь, на Дона. Там, у вартівні, він здригнувся в кріслі. Така сконцентрованість його погляду, те, як вона вчепилася очима в об'єктив камери, раптовість, з якою вона прокинулася, налякала його. Та що за чорт? Як це вона прокинулася? Хіба вони, коли засинають, не мусять вкриватися отим павутинням? Чи ця сучка фінтила з ним? Якщо так, тоді вона з біса вправно це робила, обличчя розслаблене, тіло не ворухнеться. Дон натис мікрофон. Утримувана, ви дивитеся мені в камеру, це неповага. У вас зневажливий вираз на обличчі. У нас є якогось роду проблеми? Міз номер десять похитала головою. Вибачте, офіцере Пітерс, я прошу вибачення за своє обличчя. Жодних проблем. Ваші вибачення прийнято, сказав Дон. Не робіть цього знову. А потім, звідки ви знали, що тут я? Але Євка не відповіла на це запитання. Гадаю, директорка бажає вас бачити, сказала вона і тут же, мов за сигналом, задзищав інтерком. Пітерза викликали в адміністрацію.